Доброго дня, шановні четверокласники, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні тема нашого уроку – ділення на двоцифрове число у випадку нулів у частці. Так будемо розв'язувати задачі на знаходження невідомого за двома різницями. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Налаштовуємося з вами на роботу. Беремо з собою гарний настрій, зосередженість та починаємо працювати. Підготуйте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні не забувайте відступати 4 клітиночки вниз від останнього запису. Як завжди, розпочинаємо з вами з усного рахунку. Перед вами споруди Києва. Хмарочос Гулівер, висота 148 метрів. Дзвіниця Софіївського собору 76 метрів. Київська телевежа 385 метрів. Батьківщина мати 102 метри. Необхідно розмістити ці споруди, назви споруд від вищої до найнижчої. Найвища споруда – це Київська телевежа 385 метрів. За нею йде хмарочос Гулівер 148 метрів. На третьому місці Батьківщина мати з висотою 102 метри і на четвертому дзвіниця Софійського собору 76 метрів. Запишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Необхідно записати число, яке містить 6 одиниць першого розряду, 4 одиниці другого розряду, 8 одиниць третього розряду. Це число 846. Ви пам'ятаєте так, що розряди починають рахувати з найменшого, з розряду одиниць. Перший розряд – це розряд одиниць, другий розряд – це розряд десятків, третій розряд – це розряд сотні. Тому число 846 прописуємо каліграфічно. Переходимо з вами до роботи. Пишемо вирази 442. Необхідно скласти вирази, числити їх значення. Суму чисел 2290 і 2650 зменшити в 19 разів. Отже, як ви бачите, і ми також з вами не тільки вчимося розв'язувати вирази, а й повторюємо компоненти дій. Так? Сума – це дія додавання, зменшити в певну кількість разів – це дія ділення. Отже, ми з вами отримаємо вираз 2290 додати 2650.
І цю суму поділити на 19. Ви пам'ятаєте, що ми з вами робимо в таких випадках, якщо вираз на декілька дій. Ми спочатку внизу розписуємо дії і розв'язуємо їх письмово. Так? Ні в якому разі не показуємо, не пишемо просто елементарну відповіді. Так? Спочатку виконується дія додавання в дужках 2290 додати 2650. Це ви прописуєте у стовпчик і рахуєте, скільки ж буде. Буде дорівнює 4940. І лише потім 4940 ми ділимо на 19 і отримуємо 260. Але ці дії обов'язково прописуємо у стовпчик. Працюємо з виразом номер 2 і повторюємо компоненти. Частка числа 338 тисяч різниці чисел 100 і 35. Частка числа, частка – це дія ділення, різниця чисел 135 – це дія віднімання. Тобто, що ми робимо? 338 тисяч ділимо на різницю чисел, так? Ділимо на різницю, тобто дія віднімання 100 мінус 35. Спочатку буде виконуватись дія в дужках 100 мінус 35. Це не складне віднімання, тому можете розв'язати його усно. Якщо є моменти, вам складно, то, звичайно, стовпчик. 100 відняти 30 – 70, 70 відняти 5 – 65. Тому ми вгорі порахували і обов'язково вгорі показали, так? Вгорі показали 65. Тепер що ми робимо? Будемо 338 ділити на 65. Як будемо ділити? Будемо ділити у стовпчик. Записуємо у стовпчик 338 поділити на 65. Визначаємо кількість цифр у частці, одна цифра, так? І що ми можемо зробити, щоб поділити 338 на 65? Існує два способи. Перший спосіб – це закрити, так? Одиниці, отримати 33 поділити на 6. 33 на 6 на ціло не ділиться, 32 не ділиться, 31 не ділиться, 30. 30 поділити на 6 буде 5. Можемо підставити, так, 5. І перевірити. 5 помножити на 5 25, а в нас 8. Не підходить, так? Тобто треба гарненько подумати. Вибачте, діти, 338 тисяч, так? 338 тисяч. Це вже вчитель допускає помилку. Зараз ми з вами виправимо, так? Ми пишемо 338 тисяч поділити на 65. Перше неповне ділене буде 338, потім 0 і 3 нулі, так? Тобто 4 цифри буде у частці. Перше неповне ділене – це 338, як ми вже і сказали, так? Але не забули дописати нулі. 338, як ми вже сказали, закриваємо 8, 5, найближче це 30, так? 33 на 6 не ділиться, найближче число буде 30. 30 поділити на 6 – 5. У частку ставимо число 5. Пишемо 5 і перемножаємо. 5 помножити на 5 – 25, 5 пишемо 2 запам'ятовуємо, 5 на 6 – 30 і плюс 2 – 32. Отримали число 325. Тепер 338 відняти 325. 8 мінус 5 – 3, 3 мінус 2 – 1. Отримаємо 13. Ось таким чином так відбувається запис. Отримали 13. Тепер 13 на 65 не ділиться, тому ми спускаємо 0. Так, спускаємо 0 і утворюємо число 130. Утворили число 130. 130 поділити на 65 ділиться націло, так, і це буде 2. Тому частку ми ставимо 2, під 130 записуємо мінус 130, так, і звели частку до нуля. Все. Але в нас ще залишились 2 нулі, так, у діленому. Тому ми ці 2 нулі переносимо у частку, так, переносимо у частку і отримуємо відповідь 5. Переносимо.
Отримуємо 5200. Так, отримуємо 5200. Дивимося, будь ласка, на третій вираз і працюємо з ним. Добуток різниці чисел 1467 та числа 56. Добуток різниці чисел. Різниця чисел – це дія віднімання. Тому в дужках ми пишемо 1000 відняти 467 і цю різницю помножити на 56. Під низом виконуємо першу дію. Перша дія виконується в дужках, і це дія віднімання. 1000 відняти 467. Дивимося, будь ласка, і працюємо так. 0 мінус 7 ми не можемо, позичаємо. 10 мінус 7 буде 3. Тут уже не 0, а 9. Так, в розряді десятків 9 мінус 6 – 3, 9 мінус 4 – 5. Так, порахували. Отримуємо ще раз 10 мінус 7 – 3, 9 мінус 6 – 3, 9 мінус 4 – 5. Тобто 1000 мінус 467 дорівнює 533. Тепер в другій дії ми переходимо до множення. 533 множимо на 56. Для того, щоб 533 помножити на 56, нам треба 533 спочатку помножити на 6, потім 533 помножити на 5 і результати додати. Так? Дивимося, будь ласка, 533 спочатку множимо на 6. 6 помножити на 3 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 6 помножити на 3 – 18, плюс 1 – 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 – 30 і плюс 1 – 31. Отримали 3198, так? Виконавши множення 533 на 6. Тепер будемо множити 533 на 5 і записувати результат починаємо під п'ятіркою. Дивимося, будь ласка, 5 помножити на 3 – 15, 5 пишемо, 1 переносимо, 5 на 3 – 15, плюс 1 – 16, 6 пишемо, 1 переносимо, 5 помножити на 5 – 25 і плюс 1 – 26.
Ось таким чином, так, записали результат під п'ятірку. Тепер ставимо знак плюс і результати додаємо. 8 опускаємо, 9 додати 5 – 14, 4 пишемо, 1 переносимо, 1 плюс 6 – 7 та плюс 1 – 8, 3 плюс 6 – 9 і 2 просто опускаємо. Отримуємо відповідь 29 848. Ще раз звертаю вашу увагу на те, так, що дії ми записуємо і потім вже в результат переносимо до загального виразу. До загального виразу. Дивимося, будь ласка, ще раз на як рахується письмове ділення. Можна порахувати, виконати ділення усно. 2842 розкласти на суму розрядних доданків. Так, 2800 плюс 42 поділити на 14, і потім кожен із доданків поділити на 14, результати додати. 2800 поділити на 14, 42 поділити на 14, результати додати. 200 плюс 3 дорівнює 203. Або ж виконати письмове ділення. Так, спочатку визначити кількість цифр у частці. 2 на 14 не ділиться, 28 буде ділитися. Перше неповне ділене 28, потім друге 4, третє 2. Три цифри у частці. Так? Отже, знаходимо першу цифру частки. Перше неповне ділене 28. 28 поділити на 14 ділиться націло. У частку пишемо 2, 2 сотні, так? Від 28 віднімаємо 28. Отримуємо 0. 0 ми не пишемо, тому опускаємо 4 спочатку. 4 поділити на 14 ми другу не можемо, так? Тому пишемо 0. Опускаємо двійку, отримуємо число 42. 42 на 14 націло ділиться. Тому під 42 ми пишемо 42, у частку 3. Отримали результат 203. Переходимо до виразів 445. Записуємо перший вираз. 22 050 поділити на 21. В першу чергу ми визначаємо кількість цифр у частці. 2 на 21 ділитись не буде, 22 підходить. Перше неповне ділене 22, друге 0, третє 5, четверте 0. Так? Тому поставили кількість цифр у частці, визначили. Отже, дивимося, будь ласка, перше неповне ділене Це 22. 22 націло на 21 не ділиться, найближче це 21. 21 поділити на 21 – це 1. В частку пишемо 21, під 22 пишемо 21. Ставимо знак мінус і підкреслюємо. 22 мінус 21 – 1. Так, ось отримали. Спочатку ми отримуємо 1. Опускаємо 0, отримуємо 10. 10 на 21 не ділиться, тому ставимо 0 у частку. Потім опускаємо ще 5, отримаємо число 5, 105, так? 105 вже на 21 ділиться. Причому ділиться націло. Буде 5. В частку пишемо 5 під 105. 105 буде 0, так? І 0 з розряду одиниць ми переносимо у частку. І в діленні отримаємо 0, в частці отримаємо 1050. Другий вираз, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Визначаємо спочатку кількість цифр у частці. Так, 5 на 48 ділитись не буде, 52 на 48 ділиться. Перше неповне ділене 52, друге неповне ділене 3, третє 2, четверте 0. 4 цифри у частці. 52 на 48 націло не ділиться, найближче неповне ділене буде 48. 48 поділити на 48 – 1. Далі, будь ласка, розв'яжіть за аналогією цей вираз. А ми переходимо з вами до розв'язування задачі. Задача 446. Отже, дивимось, будь ласка, на умову задачі. Кравчиня купила два шматки тканини. Один завдовжки 6 метрів, а інший завдовжки 10 метрів. За другий шматок вона заплатила на 380 гривень більше, ніж за перший. Яка вартість кожного шматка тканини, якщо ціна за 1 метр однакова? Отже, дивимось, будь ласка, коротка умова також уже складена, тому ми її записувати не будемо, переходимо одразу до плану розв'язання. Дивимося, будь ласка, в плані 4 питання, отже буде 4 дії. Так, перша. Наскільки більше метрів тканини в другому шматку? Перший шматок 10 метрів, інший шматок 6 метрів. Значить, для того, щоб визначити, наскільки більше метрів у другому шматку, треба від 10 відняти 6. І отримуємо 4 метри, так? Більше у другому шматку. Тобто на 4 метри На 4 метри більше у другому шматку. І тепер дивіться, вартість другого шматка на тканини, так, на 380 гривень більша. Тобто 4 метри тканини коштують 380 гривень. Значить, ми можемо визначити ціну одного метра цієї тканини. Так, ціна в них однакова. Отже, якщо дивимося тепер, ми працюємо далі за планом, так? Якщо 4 метри коштують 380 гривень, то щоб дізнатися, скільки коштує 1 метр, нам треба 380 поділити на 4. 380 поділити на 4. Отримуємо 95 метрів. Так? І це що? Ціна за 1 метр. Так? Ціна у першого і другого шматка за 1 метр однакова, тому вона підходить до обох, так, виразів. І тепер, як ви бачите, нам треба дізнатись вартість кожного шматка тканини. Отже, дивимось, будь ласка, третя дія, так? Дивимося з вами і працюємо разом. Ось, ви дізналися ціну за 1 метр. Тепер дивимося в табличку і бачимо, що перший шматок тканини довжиною 6 метрів. 1 метр коштує 95 гривень. Тобто, щоб дізнатися, яка вартість першого шматка тканини, треба 95 помножити на 6. Так? Тобто на ціну за 1 метр помножити на кількість метрів. 95 помножити на 6. 6 помножити на 5 буде 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 9 – 54 і плюс 3 – 57. Тобто 570 гривень. Так, це вартість. Вартість визначається в гривнях. І це вартість якого шматка? Першого, так, подивіться, будь ласка, першого шматка. Вартість першого шматка. І за аналогією тепер, звичайно, ми дізнаємося вартість другого шматка, тому що Знову ціна, як ми сказали, так? Ціна тканини однакова. Тому ціну за 1 метр це 95, ми множимо на кількість метрів другого шматка, це 10. Тобто 95 множимо на 10, дуже легко отримуємо 950 гривень. І таким чином ми з вами повністю відповідаємо на питання задачі. Повністю з вами відповіли на питання задачі, так? Сформулюйте, будь ласка, і запишіть відповідь самостійно, так? Сформулюйте, як це задача без відповіді. Подумайте та сформулюйте, яка вартість кожного шматка тканини. Вартість першого шматка і вартість другого шматка запишіть, будь ласка, у відповідь. Безпосередньо це перед вами знаходження невідомого за двома різницями. Так, нам невідома вартість, але ми не знаємо ціну і не знаємо вартість. Ми не знаємо загальної вартості покупки, так, і не знаємо вартості кожного шматка. Ось двома різницями. Як ви бачите, дуже зручно розв'язувати задачу, коли у вас є план. За певним таким планом, по-перше, ви дуже гарно можете проспостерігати кількість дій задачі, так, скільки пунктів плану, скільки дій. І, по-друге, вам чітко буде видно шлях. Тому, кому зручно, той може складати собі такий невеличкий план розв'язання. І, складаючи план, ви помітите, якщо раптом допускаєте помилку у розв'язанні. Тому працюйте, будь ласка. Домашнього завдання, як ви розумієте, в нас не буде, так? Домашнього завдання не буде. Ви записуєте і працюєте лише над класною роботою. Дякую за увагу. До побачення.